17 обстрілів за ніч. Били по українських позиціях танки, броньовані машини та ворожі міномети великого калібру. У штабі АТО говорять про загальне зростання кількості атак бойовиків. На Луганщині неподалік села Сизе противник ходив напередодні ввечері в піхотний штурм. Зчинився бій. Щільним вогнем у відповідь українські бійці змусили нападників відійти. Водночас зі Слов'яно-Сербська надійшло повідомлення про загибель місцевого жителя. Його застрелив із пістолета в селищі Хороше один із ЛНРівських терористів. Натомість у звільненні від бойовиків і ледь не до друзків розторощені населені пункти Луганщини, дедалі більше повертається цивільних жителів. У Новотошківському, що розташоване ледь не на лінії фронту, побував нині Іван Гребенюк.
Відлуння нещодавних боїв тут на кожному кроці. Сказати, що селище спіткало лихо, мабуть, нічого не сказати. Ті події тут радше порівнюють із пеклом.
Вот прямо туда вот, шестая квартира.
Це те, що лишилося від помешкання пані Ольги. Пряме влучання снаряду. Будинок практично рознесло на шматки. Дивом ніхто не постраждав. Жінка і досі дякує долі. У той день чи то у передчутті, чи дійсно Бог відвів, і вона, і сусіди сховатися від обстрілів забігли у підвал сусіднього будинку.
То в гараж, то в сарай переносим вещи кое-какие, в однокомнатную квартиру материну кое-что. Не знаем, как жить дальше и как быть дальше, без понятия даже.
Новотошківське знаходиться уздовж Бахмутської траси. На Луганщині це один з найгарячіших напрямків. Бойовики з боку окупованого Кіровська і досі, буває, обстрілюють українські блокпости. Однак у населеному пункті вже 2 місяці відносно тихо. Відновили роботу кілька магазинів, черги місцевих не дратують, радше обнадіюють. Життя у Новотошківське повертається, однак як і 2 місяці тому під час найгарячішого для селища періоду, так і сьогодні люди тут і досі самі по собі. Місцева влада у населений пункт так і не повернулася. Людей побільшало. Якщо у часи пекла було 200 з лишком, нині вже сотень 6 назбирається. Зв'язок із зовнішнім світом мобільний тут майже не ловить. Це автобус на Попасну. Раз на тиждень там усе районне керівництво. Сюди привозять лише пенсію і гуманітарку з харчами або будматеріалами. Люди самі майструють, відновлюють, прибирають.
Я приехала, я плакала, потому что все разрушено, школа разбита, дома разбитые, люди постарели. Так.
Місцева школа і дитсадок. У їх будівлю залетів не один снаряд. Тут всі добре розуміють, запрацюють вони, Новотошківському бути. Нині взялися за відновлення покрівлі. Наталія Петрівна – одна з небагатьох, хто залишився з колективу. Пережили знову ж таки пекло.
Все втроем мы сидели и молились Богу.
Вот, вот. То же самое.
Це найпостраждаліше крило. Мріють відремонтувати хоча б одне. Новий рік тут зустрічали ще з дітьми. Українські військові тоді, як завжди, передали і від себе різні подарунки та ласощі. Пані Наталія не стримує сліз, каже, навіть роздати усе не встигли.
Надеемся и ждем, что детки вернутся. И все будет хорошо.
Звісно, тут усі реалісти і добре розуміють, навіть з відновленням школи і решти будівель без миру життя у Новотошківське не повернеться. Надія – те, що нині тут тримає людей. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор 2+2.